Якщо ранок у великому місті ти зустрічаєш серед своїх, твій день буде яскравим. Сьомий нуль нуль на ICTV2 Ми починаємо ранок у великому місті. Ете вересня, п'ятниця сьома ранку, ICTV2. І що це все разом означає, що розпочинається ранок у великому місті? Григорій Герман, я Юлія Зорій, і ми вдячні, що ви разом із нами починаєте свій день. Дуже привіт! А починаємо день із серйозних новин. А, і тут а, буде новина про те, що на минулому тижні державне інформаційне агентство Північної Кореї оприлюднив фотографії, де керівник КНДР Кимчин. Відвідує фабрику із збагачення урану, що Чого? в принципі саме по собі є надзвичайним. Справа в тому, що зазвичай на таких фабриках не показують відеозвіти і фото. А тут на знімках видно, як кажуть експерти, центрифуги для збагачення урану. Виходить, що Північна Корея, яка максимально ретельно зберігала свої ядерні секрети, Раптом вирішила поділитися ними. І от чому саме зараз і кому таким чином передається такий собі привіт, аналізує наш політичний оглядач Костянтин Ігначук. Йому слово. Тиждень тому ватажок КНДР Кім Чен Ін відвідав інститут ядерного озброєння та фабрику зі збагачення урану. Державне інформагентство КНДР розмістило духопідйомне повідомлення, підкріплене фотографіями. Я навіть процитую уривок з цього повідомлення, щоб ви відчули так, би мовити, усю урочистість моменту. Товариш Ін високо оцінив подвиги вчених фахівців і керівних працівників у галузі виробництва ядерних озброєнь, які зі стійкими послідовним революційним духом і волею надійно захищати переможне просування вперед революційної справи Чучке наймогутнішими ядерними збройними силами, неодмінно виконують план виробництва ядерних озброєнь. Хтось може сказати: «І що тут такого. Товариш Кім любить час від часу діставати зі штанів чергову іграшку і хизуватися нею. Однак не слід розглядати його відвідування ядерного об'єкту як окрему подію, вона тісно вплетена у світовий контекст і напряму пов'язана з війною в Україні. То що ж відбувається? Яка найбільш обговорювана тема останнього місяця та навіть більше. Правильно, чи дадуть Україні бити Західною зброєю в глиб території Росії. Сотні публікацій та заяв, які суперечать одна одній: то дозволять, то не дозволять, то дозволять, але нікому не скажуть. Тобто зрозуміло, що остаточного та однозначного рішення ще немає. А значить, є шанс, що вплинути на ситуацію. Тому ми знову почули від Росії натяки на ядерні погрози. Спочатку завуальовано, а потім все сміливіше. Наскільки дозвіл бити в глиб Росії є чутливою темою, свідчить навіть той факт, що коли місяць тому українські війська зайняли частину Курської області, в Кремлі ніби води в рот набрали. Хоча якраз тоді був саме час погрожувати ядеркою, навіть придворний блазень Медведів промовчав. Чому в Кремлі так бояться, що Україні дозволять бити в глиб території Росії? Як на мене, причини дві політична і військова. Почнемо з політичної. Не нам з вами розповідати, який психологічний ефект мають прильоти. При кордоні з Україною області Росії вже відчули на собі, що таке справжня війна, і ставлення там до влади змінюється. Проте в Кремлі вважають, що поки можуть з цим впоратись, бо для переважної більшості росіян війна йде десь далеко і їх не стосується. Однак розширення ударів високоточною західною зброєю покаже неспроможність путінського режиму забезпечити безпеку, в цьому плані навіть українські дрони не такі страшні, оскільки якусь частину таки вдається збивати і хизуватися цим перед населенням. А якщо щось і долітає, то завжди можна сказати, що це були лише уламки. А щодо суто військової компоненти, то росіяни вже не раз пересвідчилися, що їх системи ППО у більшості випадків не здатні перехопити західні ракети. Удари на сотні кілометрів у глиб Росії по базах, складах та центрах логістики можуть призвести до того, що російській армії просто не буде чим воювати. Власне, тому росіяни і згадали про ядерний шантаж. Однак за два з половиною роки повномасштабної війни ядерні погрози справляють все менше враження. Як же тоді бути в такій ситуації? Ну, видно, в Кремлі вирішили, що треба масштабувати проблему. Попри те, що усі давно переконалися, що будь-які російські червоні лінії умовні, а ядерні погрози це лише слова. Однак демократичні країни мусять якось на них реагувати. Диктатури на кшталт російської чи північнокорейської можуть заради своїх амбіцій принести в жертву скільки завгодно людей. А для демократій ціне кожне життя. Тому навіть гіпотетичний сценарій ядерного удару не можна ігнорувати. Звідси усі ці сумніви, вагання і нескінченні консультації. І щоб посилити ці сумніви, Кремль вирішив залучити до шантажу всіх, кого може. Недаремно днями про ймовірність ядерної війни заговорив картопляний дуче Лукашенко. Звісно, це маячня, але ніхто і не чекав, що його слова сприйматимуть серйозно. Його ціль лише посилити тривожність з-поміж західних політиків. І тепер повертаємось до того, з чого починали до північної Кореї. Прогулянка Ким Чен Іна по фабриці зі збагачення урану. Я переконаний, теж відбулася за прохання Кремля. Ким таким чином натякає. Дивіться, у мене є багато начиння для боєголовок. Я можу шандарахнути у будь-який момент. Звісно ж, не шандарахне, але посилити тривожність, відволікти увагу теж може. Не виключено, що Путін просив також Іран приєднатися до роздмухування ядерної істерії, але у Тегерану зараз інші турботи і зайвий раз нагадувати про свою ядерну програму не на часі. Між іншим, не випадково ще останнім часом, Дональд Трамп та його прибічники заговорили про те, що необхідно домовлятися з Росією, інакше буде ядерна війна. Серед премпістів, в тому числі серед близького оточення екс-президента, є чимало людей, які симпатизують Росії та з задоволенням ретансують кремлівські наративи. І тепер, з подачі Кремля, тема замирення з Росією та припинення підтримки України, нібито заради уникної ядерної війни, стала частиною передвиборчої боротьби в Сполучених Штатах. Ото таке.